The House come to order.
Перемогу Дональда Трампа на виборах офіційно підтвердили в понеділок.
For President of the United States.
Про це оголосила віце-президент Камала Гарріс на спільному засіданні Конгресу. Тим самим вона відкрила своєму колишньому суперникові шлях до присяги як президента. Інавгурація відбудеться 20 січня.
Donald J. Trump of the state of Florida has received 312 votes.
Дональд Трамп зі штату Флорида отримав 312 голосів.
Kamala D.
Камала Гарріс
Harris.
Рівно 4 роки тому біля Капітолія відбувалися протести прихильників Трампа, які були невдоволені результатами голосування, на яких переміг Байден.
Сьогодні, очевидно, був дуже важливий день.
Гарріс поспілкувалася з журналістами після того, як, за її словами, виконала свої конституційні обов'язки.
One of the most important pillars of our democracy that we are create a
Один з найважливіших стовпів нашої демократії – мирне передання влади, і сьогодні демократія Америки вистояла.
today, America's democracy stood.
Трамп і далі стверджує, що його поразка у 2020 році стала результатом широкомасштабного шахрайства. Він також заявив, що планує помилувати декого з тих, кого звинувачують в участі в протестах у Капітолії. Водночас біля будівлі Конгресу США посилили заходи безпеки. Територію оточили металевими загородженнями та контрольно-пропускними пунктами. Також туди відправили додаткові наряди поліції, які перевіряють посвідчення особи на входах. Як очікують, заходи безпеки будуть посиленими до дня інавгурації.